Доброго дня, шановні відвідувачі сайту 20 минут УА. Сьогодні у нас традиційне засідання громадської ради, яке відбувається щомісяця. Кожного разу ми обираємо якусь іншу тему, тему гостру, яка є для тернополян. Не сказала би, що цього разу тема доволі гостра, тому що я би сказала навіть доволі весела і доволі цікава і не така, як в нас завжди було. Навіть аудиторія, якщо ви потім подивитеся на неї у запису, зрозумієте, що аудиторії такої в нас ще в студії не було. По-перше, нас багато. По-друге, ми тут по більшості люди молоді, віком 20-22 роки, ну, трошки більше до 30. Будемо говорити сьогодні про те, що хвилює найбільше молодь. Тому робочою темою нашого засідання громадської ради і є слова «Тернопіль плюс молодь дорівнює щось». А от те, що буде щось, я хочу почути від вас. Перше, за традицією, перша частина нашої громадської ради – це 3 хвилини слави, які отримує кожен, хто сюди прийшов. Ви маєте відповісти на те запитання, яке було в анонсі. Якщо вам 3 хвилини буде забагато, нема проблем, віддасте свій час комусь іншому. Потім я спробую і дуже попрошу висловитися з цього приводу експертів, які прийшли до нас. Вже після цього, після виступу експертів, візьмемося до дискусії. Очевидно, це буде та тема, яка визріє у нас в розмові. Я вже собі дещо запланувала, але, знаючи характер наших розмов, знаю, що все може змінитися кардинально, тому що кожен з вас може додати там якийсь відсоток до дискусії своєї фрази, своїх думок, і це вийде набагато цікавіше. Отже, починаємо з того, що, ну, у нас є люди, які були тут вже на засіданнях громадських рад і знають, що це таке. І я надаю 3 хвилини слави спочатку представникам молодіжних організацій Тернополя. Серед них є люди, які орієнтовані просто громадські організації, так, є організації, які мають глибокі там національні, патріотичні корені, партійну орієнтацію. Є люди, які просто хочуть зробити своє життя цікавішим, веселішим і щось хочуть зробити для міста. Отже, я пропоную почати Да, ну, давайте з нашого молодіжного мера і почнемо. Йому надамо перші 3 хвилини слави. Прошу дуже шанувати нашого Любомира Шимківа, молодіжний міський голова, голова Тернопільського пласту.
Мені треба вписатися.
Вам треба вписатися в два повороти піскового годинника.
Зараз маю відповідь на запитання Тернопіль плюс молодь, так?
Так.
Наскільки я зрозумів.
Так.
Ну, я думаю, тут не треба щось сильно придумувати. Тернопіль плюс молодь. Я би назвав це, має бути Тернопільський молодіжний прорив, місто студентів, місто молоді. От, але на чому я би хотів зараз заакцентувати, тому що десь останній місяць дуже багато до мене було запитань, от якщо би там було, наприклад, зараз всі молоді люди прийшли в Верховну Раду, якщо би там от всі молоді люди прийшли в міську раду, чи було би щось? Якщо б ці люди були молоді, ініціативні. От я би хотів зараз зупинитися на тому, що нам недостатньо тільки одних молодих ініціативних людей, а нам потрібно людей, в першу чергу, компетентних і освічених, які знають, що вони роблять. От, тому що ми десь зараз на такому етапі, коли є дуже багато ініціативи, але не завжди вона якісно виконується і якісно ми маємо якийсь хороший результат. Тобто нам зараз потрібно вже виходити на той рівень, зокрема в Тернополі, що всі наші ініціативи ми перетворюємо в якість. І ми маємо популяризувати серед наших молодих людей, що ви маєте, перш за все, там, освічуватися для того, щоб відкривати в Тернополі бізнес, для того, щоб робити якісь свої проекти, для того, щоб воно все було якісним і на цьому тільки акцентувати. Попри то, там ясно, що без ініціативи нікуди, так? Але ми маємо робити акцент на тому, що ви маєте бути маленькими професіоналами, тільки з того починається наше місто. Ну, у мене якби меседж основний все, може, там якісь питання, тому що багато говорити нема що.
Зрозуміло. Дякуємо вам. Ну, ви свій час не вибрали, але я думаю, що ви в дискусії додасте те, що ви ще захочете сказати. Я би хотіла передати зараз слово представникам «Файного міста». Чому? Тому що ця організація, ну, як на мою думку, зробила якраз той прорив за рік, який відбувся в місті, саме в молодіжному русі. Можливо, я менше просто знаю інші молодіжні організації, я не сперечаюсь, може бути і таке. Але от якраз з Рустамом ми доволі, ну, давно знайомі, так, і ми знаємо про його справи, справи його людей, яких він об'єднав у «Файному місті», і тому я передаю слово йому. Буду знати, що у вас є ще часу більше трошки.
Дякую, що дав мені ще трохи часу.
Так, прошу.
Ну що ж, відповідаючи на питання, Тернопіль плюс молодь дорівнює, ну, на мою думку, дорівнює найбільш розвиваюче місто в Україні і, можливо, навіть в Європі. Через те, що молодь завжди енергійна, завжди креативна, і молодь вирізняється тим, що от, з людьми, які старше беруть люди, тобто не енергією, а досвідом, а люди молоді енергією. Тобто є в людей час, але вони один мінус, що в них немає досвіду. Людям треба набратися досвіду. І правильно, і Любомир правильно зазначив, що людей зараз треба навчати. І в нас якраз планка нашої організації і націленість нашої організації на те, щоб з вересня місяця ми запроваджуємо багато освітніх проєктів і під девізом ми будемо знайомити молодь з їхніми цілями. Тобто, якщо людина буде знати, чого вона хоче в цьому житті досягти, тобто вона якраз буде, як Любомир каже, вона буде націлюватись на конкретну ціль, і вона вже буде професіоналом своїй справі. Тому що от, дійсно молоді не вистачає досвіду, молоді не вистачає якихось, можливо, людей, щоб порадити, тому що в університеті студентам не багато дають знань, тобто всі знають рівень зараз університетський. Тому студентів треба знайомити з їхніми цілями і з різних проєктів різного роду, в різних колах спілкування якраз шукати тих людей, які можуть себе самореалізувати. Тобто ці люди зараз губляться в різних компаніях, тобто в нічних клубах, там, по різних куточках міста і України взагалі. А треба шукати тих ініціативних, які зможуть себе розвинути і не тільки себе, а й місто, тобто які будуть йти стратегічно, йти навіть командно. Тут за історію якраз нашої організації, тобто скільки роботи ми провели, тобто і якраз порівнюючи якраз з роботою інших громадських організацій в Україні і діленням досвіду нашим з іншими містами, всі були дуже здивовані, що якраз наша організація, вона заходить в різні кола спілкування молоді. Тобто це як і дискотечна молодь, так і там наукова молодь, яка хоче себе розвивати в науковому плані і так далі. Тобто це зовсім різні люди, але вони хочуть чогось досягти в цьому житті. Ось в мене поки що все, далі, якщо готові вступити в дискусію.
Ну, зрозуміло, Рустам. Я би ще хотіла додати, у вас є ще час, у вас є. Ні, в нього було трошки з запасом. Я так думаю, що вам не тільки знань і досвіду бракує, вам і бракує фінансових ресурсів, як на мене, для реалізації своїх проєктів.
Якщо реалізовувати проект, можна навіть і без фінансів, якщо це невеликий проект. Якщо вже великий, то звичайно.
Зрозуміло. Добре, якщо Рустам голова громадської організації «Файне місто», то маємо зараз ще одного представника «Файного міста» Василь Томчишин. Прошу, він виконавчий директор цієї організації.
Добре, дякую. Хочу доповнити дещо Рустама в його промові. Якщо брати Тернопіль і брати молодь, то багато тернополян, якщо запитати їх, що робить молодь і ким є для них молодь, то більшість з них скаже, що молодь нічого не робить, тільки відпочиває, тільки пиячить, сидить в нічних клубах і смітить по місту. Насправді ми зараз можемо спостерігати ситуацію, коли молодь робить не лише культурно-розважальні якісь проекти, а й багато соціальних. Якщо брати, наприклад, останній час, останній рік, не лише наша організація, якщо брати кількість соціальних проєктів, які зробила організація, це і благодійні акції, це і збір речей, це і збір коштів. І я вважаю, що молодь може долучатися з користю, приносити користь місту. Це і «Зробимо Україну чистою» проект, що пройшов по всій Україні і міг доказати не лише на рівні міста. Це проекти, де молодь може активно відпочивати, це і спортивні проекти. Тому можна з певністю сказати, що Тернопіль плюс молодь – це є користь. Користь місту, користь тернополянам, це користь людям, які потребують допомоги. Ось. І молодь, я вважаю, зможе і в подальшому робити, але молоді завжди потрібна підтримка владних структур, це і структур підприємств, які б допомагали не лише фінансово, а й долучалися в підтримці і ділилися досвідом з молоддю для того, щоб молодь могла якісно робити свою роботу. Ось. І так як зараз молодь вчиться працювати з владними структурами, і зараз влада йде досить на зустріч молоді. Якщо брати, наприклад, останні проекти, які робила не лише наша організація, а й інші організації нашого міста, то можна сказати, що якщо буде така співпраця йти в подальшому, то всі проекти молоді і ініціативи будуть реалізовуватися з користю і якісно. Я залишу часу свого для інших представників.
Зрозуміло. Ну, так, я Максима зарахувала до експертів.
То ми трошки пізніше слово надамо, так? А зараз прошу вас, слухаємо Анастасію Лещишин, віце-президента локального комітету AIESEC в Тернополі з розвитку партнерських відносин.
Дякую вам. А як зазначили, я є віце-президентом з розвитку партнерських стосунків, тому моєю основною роботою є робота з партнерами, тобто з компаніями, переважно провідними не тільки міста Тернополя, а й в загальному є можливість спілкуватися з компаніями національного рівня. Працюючи рік в цій сфері, я можу твердо сказати, що компанії готові забрати молодих спеціалістів, які не мають освіти, які не мають якогось там диплому, але ті, які мають досвід, тобто ті, які працювали в громадських організаціях, ті, які мають свіжий погляд, ті, які мають ідеї і готові їх втілювати. А сьогодні у нас в Тернополі є багато громадських організацій, і це є дуже добре, що молодь прагне розвивати себе, прагне розвивати себе не тільки професійно, а й особисто, щоб досягти чогось нового. Про що це свідчить? Про те, що в майбутньому через років 5 це вже буде внесок в розвиток нашого міста, а не тільки в їхній розвиток. А цікаво є те, що молодь зараз спілкується не тільки на своєму локальному рівні, і не тільки на національному, виходять на міжнародні якісь співпраці з молодими людьми, з компаніями, і це дає змогу принести якийсь новий досвід до їхньої роботи на локальному рівні. Тобто ми є в своєму місті, ми бачимо свою ситуацію, ми її якось розвиваємо, але коли приїжджає людина, коли ти спілкуєшся з іншими професіоналами, вони тобі дають новий погляд на це. І ти вже маєш змогу йти вперед, не тільки дивитися, от просто бути в своїй проблемі, а мати погляд збоку, і ти розвиваєш себе. Тому я думаю, що якщо молоді люди будуть розвиватися, будуть активно брати участь в різних проєктах, не тільки як організатори, але й як учасники, то це є інтелектуальне майбутнє нашого міста, яке буде розвивати його. Тому я думаю, що якраз співпраця з іншими містами, співпраця на міжнародному рівні приведе Тернопіль до розвитку. Вже є сьогодні впізнаваним наше місто, ми проводимо різні чемпіонати, ми проводимо проекти благодійні і освітні, і це просто розвине наше місто. Тому молодь сьогодні, яка не просто робить, а й вчиться, приведе нас до розвитку.
Зрозуміло. Добре, наступний наш учасник.
Дякую вам.
Ви ще навіть не вибрали свій час, так? Прошу, Дмитро Андрощук, це голова громадської організації «Молодіжний мистецький центр».
Доброго дня. І зразу ж переходимо до питання. Ну, що значить так, до того такого Тернопіль плюс молодь.
Того самого, так, Тернопіль плюс молодь дорівнює.
Перш за все, Тернопіль плюс молодь – це можливості.
Це можливості, які відкриваються перед нами, це можливості, які відкриваються перед молоддю. І зразу ж постають наступні питання. Чому ж ці можливості не використовуються? Вони ж не використовуються по двох причинах. Тому що завжди повинні бути мотиви, мотивація, правильно, і завжди повинні бути механізми, якими повинні здійснюватись певні дії. Тобто, маючи досвід співпраці з громадськими організаціями інших міст, ми бачимо дуже таку тенденцію, що той етап, на якому знаходиться зараз Тернопіль, в певних періодах проходили, по суті, громадські організації більшості міст, навіть якщо брати для прикладу Україну. Питання одне: чи ми дійсно дотримаємося тої тенденції такого стрибка, розвитку, чи ми просто-напросто загаснемо і в нас зникне знову ж таки ця мотивація. Тому що мотивація – це робота кожного з нас, мотивація – це робота всіх організацій, оскільки ми все-таки подаємо приклад, відкриваємо саме ті вікна, через які, по суті, створюється світогляд сучасного студента саме в Тернополі. І саме ці механізми, які ми показуємо в роботі, вони і показують ефективність будь-яких дій, які би здійснювали наші наступники. Тобто кожен, хто тут сидить, звичайно, зацікавлений в тому, щоб його організація продовжувала існувати, розвивалася, незалежно від того, чи він навіть буде в цій організації. Оскільки ми працюємо все-таки на перспективу. І я думаю, що правильно те, що було поставлено ціль саме Тернопіль – студентська столиця, оскільки, ставлячи таку планку, ми зможемо максимально довго втримати саме оцю мотивацію, саме довго втримати саме отой шлях, по якому ми повинні йти до розвитку нашого міста. Оскільки, закарбовані якісь певним досвідом нові схеми роботи, певно, це якраз є найбільш ефективний шлях до розвитку молодіжної політики, до розвитку молодіжного життя і активізації саме молоді в місті Тернопіль. І це потужна робота, яку треба здійснювати кожного дня, не одній організації, не двом, не трьом, а усім. Тобто всьому колективу саме міста, скажімо так, саме колективу, а не окремо розрізненим організаціям. І це досить великий саме прорив, те, що вже навіть на Дні молоді ми починаємо спільно разом проекти, як зазначав Любомир, якісні проекти. Тобто, коли організації співпрацюють разом і допомагають одна одній.
Добре, дуже вам дякую. Прошу, вітайте Христину Бас. Вона відповідальна за зв'язки з партнерами громадської організації Фундація регіональних ініціатив.
Ну, якщо відповідати на питання Тернопіль плюс молодь, я скажу, це в першу чергу якась креативність. Бо ну, старші люди, дорослі з досвідом, вони відповідно Ну як, можуть дати нам багато чого, звичайно, знань, але оця креативність, тобто такий живий потік енергії, який дає молодь, в принципі, є незамінною. І в Тернополі, названо його студентською столицею, відповідно, це є важливо. Тобто розвивати оцю ідеї якісь нові, працювати на ці, скажімо, ідеї заради втілення, ну, своїх оцих можливостей, і це є важливо. Звичайно, потребується підтримка з боку, відповідно, і підприємств, і влади, і, можна так сказати, це є незамінним. Але ж я думаю, що ще можна сказати, от відповідаючи на питання, ще моє таке одне твердження, Тернопіль плюс молодь, це є ініціативність. Тобто, переважно як, молодь, відповідно, вона є більш ініціативною, ну, як на мене просто, я нікого не ображаю, але ну, вона є такою живою, і навіть якщо справді інколи вона не використовує свої можливості в тому руслі, якому потрібно, там вже говорилося про нічні клуби і так далі, але все ж таки вона може дати старшому поколінню багато чого в тому плані, що якась така активність, вона є присутня. І ще Тернопіль плюс молодь, я думаю, це освіченість. Тобто ми маємо прагнути до такого якогось збагачення наукового. Відповідно, на науці ми вже здобуваємо якийсь досвід. Відповідно, отаке ще для мене. Дякую за увагу, ще є багато часу.
Добре, я думаю, що Богдан продовжить думку, так, своєї колеги по громадській організації, оскільки він голова Тернопільського осередку Фундації регіональних ініціатив. Богдан Ковган.
Отже, продовжу думку Христини. На мій погляд, тобто молодь Тернополя, насправді, крім того, що бракує якісної освіти, тобто практичної, вона після закінчення університетів досить пасивна. Тобто молодь очікує, що зразу вона знайде роботу, яка буде получати 3-4 тисячі, і вона ні про що не думає, те, що вона закінчує університет чисто з базою теоретичною, ніякої практики, нічого немає. Далі вернемося до освітніх проєктів. Оскільки наша організація всеукраїнська, ми в Тернополі менше року, і ми зробили 3 освітніх проекти. І в нас є така ланка, яка відповідає за освітні проекти. Аналізуючи освітні проекти, які відбуваються по всій Україні, в тих чи інших містах осередках, я можу зробити висновок, що в нас досить пасивна молодь, яка, можливо, вона боїться брати участь в цих проектах навчальних, вона не знає щось нове для неї. Але якщо брати, аналізуючи інші дані, якщо, наприклад, у нас в Україні на базову Яку школу лідерства реєструється, ну, дозволена кількість 30 людей, реєструється 70, ну, тобто в два рази, 2,5 більше, то в інших містах по 140, по 150.
Потенціал є все-таки, так?
Так, ну тобто у нас потенціал є, але потрібно цих людей якось розвивати. І ще одна проблема те, що громадські організації зараз набирають своїх членів, шукають в окремих університетах. Тобто найбільша кількість це в ТНЕУ, і рахують там педагогічний трошки і політехнічний, але у них вже не така увага здійснена. У нас, наприклад, є дівчата з медичного, які, тобто там теж є люди, які цим цікавляться, які ініціативні, але ніхто в медичній навіть ніколи, ну, тобто не роблять ніякого піару, нічого, тобто там глухо з громадськими організаціями, вони навіть не знають про таке існування. А люди досить ефективні і ініціативні, які прагнуть щось зробити.
Угу.
Дякую.
Добре, ви не вибрали свій час і, можливо, хочете щось додати саме.
Я додам по
Зрозуміло, в дискусії. Ну, тепер маємо Володимира Петрика. Він координатор руху Street Workout в області, голова Тернопільської міської організації СОК.
Зараз тут в Тернополі почали більш брати дуже хороший курс на те, щоб місто стало зовнішньо привабливим для туристів, для студентів, але також, як на мене, потрібно не забувати те, щоб в самому місті було комфортно жити самим жителям. Якщо взяти, наприклад, культурно-розважальну сторону, то все-таки справді є дуже багато різних закладів, потім різних проєктів, які там молодіжні організації влаштовують, але також не треба забувати і про спортивну сторону. Тобто на велике місто дуже не вистачає, власне, для молоді того, щоб вона розвивалася, власне, в здоровому способі життя. Тобто дуже мало різних спортивного інвентаря, який є досить таки необхідний і першочерговий. Власне, щодо руху стріт-воркауту хочу сказати, що люди, які ведуть повністю здоровий спосіб життя, там не вживають алкоголю, не палять і в свою чергу наповнити, наприклад, тим елементарним, що місто може, це, наприклад, турніки, коли з другої сторони виділяється дуже багато коштів на оновлення, на різні ремонти, на різні будівництво, і в той же час нема оновлення тої інфраструктури, яка ще в Україні зараз їй там більше 30 років. Взагалі організація «Сокіл» більше націлена на те, щоб виховувати молодь, власне, особистість, а не більш на масову, на більш показовість. Тобто відбувається виховання, закладання певних основ для того, щоб виховувала молодь як лідер виростала. Дякую.
І ви Час не використали, тобто ви ставите ставку і на духовний розвиток, і на моральний розвиток, і на фізичний розвиток. Тобто у вас як рівноправно воно поєднано.
Так, це має бути поєднано. Так, має бути повністю поєднано, бо не можна просто розвиватися в чомусь одному і не звертати увагу на зовсім інше.
Зрозуміло. Добре, оскільки святий отець і психолог – це в нас експерти, то ми їх минаємо поки що і переходимо до Андрія Сторожа. Андрій Сторож, голова молодіжної організації «Мій шлях». Прошу.
Колеги сказали багато того, що я хотів сказати. Я лише доповню те, що дійсно хочу підтримати Володимира Петрика в тому, що дійсно зі сторони влади немає такої дуже підтримки в сторону спорту, заохочення, мотивації. В інших містах використовуються бігборди різні, і також проти п'янства. І це дуже ефективно, працює на молодь. У нас такого немає, і в цьому проблема є. А Тернопіль плюс молодь, на мою думку, це об'єднана молодь, всі студради, молодіжні організації об'єднані в одну сильну силу, які працюють на те, щоб показати місто перед іншими містами в кращому варіанті, а не так, як зараз на даний момент є, що в більшості випадків замітно це, що молодіжні організації між собою роблять конкуренцію. І ця конкуренція призводить до того, що получаються різні провали і щось в такому плані. Тому я за те, щоб об'єднуватися молодіжним організаціям, студрадам, всім любим гурткам, які хочуть щось працювати, в одну силу і разом працювати, разом доходити до спільної думки, до спільної ідеї і таким чином розвивати Тернопіль, показувати такі заходи, як «Від серця до серця» і «Зробимо Україну чистою», показали те, що дійсно можна об'єднати молодіжні організації і можна спільно зробити дуже багато чого для Тернополя. Але потрібно це розвивати в інших напрямках, в спортивних напрямках, в благодійних напрямках, в всіх напрямках, які тільки можуть бути. Дякую.
Ще один нюанс. Ми зрозуміли, які особливості, нюанси кожної з громадських організацій, яка тут представлена. Так? Яка особливість вашої? Тобто, в чому її ідейність?
Ідейність в тому, щоб показати молоді, що здоровий спосіб життя – це класно, що можна відпочивати на дискотеках, не вживаючи алкоголю і не курячи сигарет, що це класно.
Зрозуміло. Ну, думаю, що експерти в нас вже дуже багато чого наслухались. Так. Андрій Любецький, прошу, це громадський активіст, інженер за освітою. Передаємо йому слово.
Так, а я буду сьогодні про сумненьке.
Тут так. У нас гарне рівняння вийшло: Тернопіль плюс молодь. І дорівнює воно нулю. В результаті виходить, Тернопіль дорівнює мінус молодь. Я зараз поясню чому. <clears throat> Тому що, по-перше, тернопільська молодь не хоче вчитися в Тернополі, тому що всі знають, як там в наших закладах навчальних вчитися. Це так само вина і влади, і тих університетів, і взагалі того всього, що відбувається в Тернополі. З одного боку, міська влада є, яка час від часу створює певні шоу. Цілий тиждень, кожного, я замітив кожного літа, цілий тиждень в нас гуляння, веселощі, для галочки всі відмітили, що молодь у нас порозважалася, відбулися ті самі дні молоді, які просто є днями молоді, а не роком молоді, як там. От, всі порозважалися, все гарно, цілий день. Потім про спорт. Дуже гарний приклад, я буду конкретно говорити. От циганка була, там були спортивні ну, знаряддя, де там хлопці собі приходили. Мало того, що приватизували ту землю, скоро там побудують якийсь ресторан або бар. Ті самі прогулятися нема де. Кожного літа відбувається ремонт або біля цього, біля готелю Тернопіль водопад. Кожного року ремонтують. Потім перегородили на ціле літо озеро. Взагалі ніхто не може ні погуляти, ні пройтися, ні це. Про що ми думаємо? Про те, щоб зимою було гарно чи що? Потім, коли відбуваються різні шоу, там і різні там мероприємства, заходи.
Заходи.
Поголовно всюди стоять палатки з пивом. Зараз на площі стоїть палатка з пивом. Там діти гуляють, молодь гуляє та сама, і палатка з пивом. Гарно взагалі в нас такий, можна так сказати, вигляд міста. Взагалі, місто супер. Потім, як би там не казали ті самі депутати, які бувають і деколи говорять, що от там нема такої ситуації, що от пиво продають в парках, тільки якесь свято, зразу все в пиві. Чому молодь можна вчити? Через 5 років ця молодь, яка сьогодні зіп'ється, взагалі не буде, не те, що в Тернополі, вона взагалі не знає, що з нею буде. Тому говорити про те, що ми думаємо про молодь, ну, про що ви думаєте? Там день подумали, а потім живіть своїм життям.
Добре, Андрію, ваш час закінчився, мушу перервати. Тепер передаємо слово нашому.